Привіт! Сьогодні в нас на розгляді досить специфічний фільм, знятий не по книзі, а по грі. І я думаю, ви вже здогадалися, що це «Minecraft» режисера Джареда Гесса. Тож одразу виникає питання, як цей фільм пов'язати з книгами? А все дуже просто. Ця звичайнісінька гра надихнула не одного письменника на створення цілих серій книг. Наприклад, Карл Ольсберг та Філіп Ах написали серію художніх книг під назвою «Minecraft. Село», а Хайко Вольц з Андре Седлачиком серію під назвою просто «Minecraft». Також серед них є Кабелі, Крістен Гуцнук та К'юб Кіт Саботеною. Ну і звісно ж Нік Еліопулос у співавторстві з Аланом Бетсоном та Крісом Гілом. Вони випустили дві серії книжок «Minecraft. Сага Стоунсворду» та «Minecraft. Хроніки Вудсворду». А ось Сфе Монстр, Сара Грейлі та Джон Гіл також долучилися до цього тренду, але в свою чергу створили трилогію коміксів. Також є багацько дослідницьких книг по грі, це і «Minecraft. Посібник з червоного каменю» чи «Посібник з виживання», і серія довідників, і посібники з будування у грі та багато-багато інших. А ось фільм, який вийшов у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, отримав неоднозначні відгуки від величезного захоплення до найбільшого провалу року. А мені цей фільм сподобався. Серед маси серйозних та важких фільмів це як ковток свіжого повітря, тим паче, коли там такий акторський склад. Любитель шахт Стів, якого зіграв відомий американський актор Джек Блек, знаходить кристал і ненароком через портал потрапляє до верхнього світу, де оселяється і живе по правилам цього місця. Але пігліни, на чолі з жорстокою правителькою Малгошею, беруть його бранцем у Незері, щоб за допомогою кристалу захопити верхній світ. Та Стів, за допомогою свого друга Вовка Деніса, ховає кристал в нашій реальності, де його знаходить бувший геймер Гарет Сміттяр Гаррісон. Його зіграв Джейсон Момоа. Досить незвично бачити його в цій ролі.
Зовні наче все нормально, еге ж? Я розумний, веселий, поліглот. Ель хамбле ту ун ель фолтот. Проте реальність інша. У мене не все добре. Я здувся, Генку, і можу втратити все. Та це не найгірше, малий.
Я самотній.
І він разом з хлопцем Генрі, його сестрою Наталі та невтомною Доною занурюються у небезпечну пригоду, щоб врятувати це незвичайне місце. Генрі зіграв молодий актор Себастьян Хансен, Наталі – зірка серіалів «Венздей» та «Посібник з убивства для хороших дівчат» Емма Майерс. А Дон зіграла американська акторка Даніель Брукс. Також у фільмі невеличку, але досить прикольну роль шкільної директорки Марлін зіграла зірка нульових Дженніфер Кулідж.
О, ні. Знов когось збила. О, мені так шкода. О, Боже, ви живий? Господи, от лишенько, з вами все гаразд? Що у вас з головою? Ви засудите мене за це. На мене всі подають до суду, кого я збила своїм джипом Гранд Черокі.
Хоча цей фільм досить сильно критикують, але мені він дуже зайшов. Він веселий, динамічний, сповнений пригод та небезпек.
За що мені все це?
Мертвяки не переможуть геймера року!
А ще він добрий і трішки повчальний, хоча там зустрічаються і дорослі жартики.
Ні! Ми так не домовлялись! Волосся не смикай!
Та розслабся! Хай мої стегна тебе ведуть! Це так працює!
Що?
А фанатам цієї гри пісочниці до перегляду обов'язково.
Ходи ближче.
У тебе в рукаві ніж, яким ти спробуєш мене вдарити?
Ні, ні, я знесилена.
Гаразд.
Ай!
Оближ!
Хоч спробувала.
А на сьогодні в мене все. Скоро зустрінемось і поговоримо про ще одну цікавезну екранізацію. А може і не зовсім екранізацію. Бувайте!